Коломийським медикам передали благодійну допомогу. Міський центр первинної медицини отримав «дев'ятку» за сприяння народного депутата Івана Мельничука. Транспортний засіб закріпили за амбулаторією №3. Дільничні лікарі обслуговують віддалені вулиці, тому автомобіль неабияк допоможе їм у роботі. Без зайвого пафосу та розголосу зустрілися, подякували, передали автівку і до роботи.
Від імені Мельничука Івана Івановича, депутата Верховної Ради, коломиянина, нашого земляка, мого однокласника, друга, я би хотів передати ці ключі і документи від машини, яка призначена для нашого центру.
З народним депутатом часто спілкується та має товариські стосунки керівник Коломийської первинки Володимир Мельничук. Каже, такого позитивного, а головне миттєвого результату навіть не очікував.
Ми отримали буквально миттєву згоду про те, що він готовий нам допомогти, оскільки бюджет міський не спромігся цього року, ми, на жаль, не змогли закупити автомобілі за моїми проханнями. Реформа йде, війна в державі йде, а такий подарунок нам надзвичайно приємно отримати. І миттєва реакція, яка відбулася, ми самі цього не сподівалися. Подія надзвичайна для коломиян і для медицини Коломийщини.
Подарунок не новий, але у хорошому стані. Це ВАЗ-21099 1995 року випуску. Вартість близько 1500 умовних одиниць. Придбали його на Прикарпатті. Їздить на бензині, але розхід пального вдвічі менший від того, скільки витрачає УАЗ, на якому дотепер їздили коломийські лікарі.
Зручно добиратися буде медикам на виклики, а тим більше відбулося вже переселення педіатрів на Шевченка 38, там є гостра необхідність доставки лікарів на виклики. Тому то він буде практично застосований і я думаю, що навіть люди відчують цей позитив, крім персоналу.
Автомобіль передали на амбулаторію №3, яка розташована на Шевченка 38 у Коломиї. Фахівці установи обслуговують три вулиці – Франка, Довбуша і Карпатську. Це великий масив та віддалений приватний сектор.
Я хотіла би подякувати тим людям, які зробили велику справу, подарувавши нам машину. Це прискорить наші виклики обслуговування і патронаж дітей. І взагалі ми дуже раді, що на нас звернули увагу на кінець.
Згідно з вимогами, у Коломийському центрі первинної медицини має бути 20 транспортних засобів. Дотепер вони мали 8 автівок, але технічно справні були тільки 7. Середній вік медичного транспорту вже геть ветеранський – 25 років. Але народний депутат пообіцяв на цьому не зупинятися. Тому пан Заграновський сподівається, що незабаром автопарк центру поповниться новими транспортними одиницями.
Далі ми будемо просуватися в наших якихось проєктах, і він запевнив, що наскільки буде вистачати його можливостей, він буде допомагати і працювати спільно з нами, з прекрасним колективом в особі Мельничука Володимира Богдановича, з прекрасним колективом, завідувачі, всі, там можна сказати, люди на своєму місці. І я думаю, що цей автомобіль тільки прискорить і ту допомогу, ту, що треба надавати нашим пацієнтам, адже ми знаємо, в якому стані зараз знаходиться автопарк нашого центру. Там потрібно порядку 20 автомобілів.
Галина Досин, Сергій Гурмак, події НТК.